Е, Це проект ДріфтКорч. Ми приїхали з Ромчиком подивитися на цю машину. Вона коштує на авторія десять тисяч гривень. Зараз дивимося на її стан. Е, Роман технічний е, дизайнер.
Так.
Я скажу по колесам, що там.
Так.
Колеса на місці, ваше слово.
Колір нуль три двадцять два. Він вже трошки зліз, як бачите, типу, фарба. Ну, прийдеться трошки попрацювати над нею, листя забрати, наприклад. Це початкова стадія, обмити, там, е, пошліфувати де-не-де. Ну, спойлер є, спойлер це вже додає десять, десять швидкості. От, вихлоп, ну, тру-, труба, типу, баночка стоїть, типу, така собі с-, солідна. Бля, але ти подивись, вона, типу, ну, старішого року, але подивись, ну, ко-, закос під Audi. Закос під Audi.
Тут е, у нас е, два туалета, <laughs> два туалета, блядь.
Тут дві дирки для унітазу, ну, дві дирки для унітазу, але ми туди поставимо музику. І у пацана там є, блядь, хліб, е, сіги і маска.
Во, і кокос.
І кокос. Блядь, що ще потрібно цій машині?
І кокос.
А що цій машині є люк? Що дуже необхідно для будь-якої машини, це люк.
О, люк це да, люк це дуже люксова опція.
Це ефектно, ефектно. Та, ну чувак тут довго вже стоїть, бачимо, трошки підпустив. Ну така, пом-, помотало бідолаху, що в нас ми бачимо? Страхи, ну, я думаю, сигналізація не спрацює.
Я теж так думаю.
Типу я так закинула машину чисто, чисто, щоб, не знаю. Впадло було тасканити.
Чисто на сіги свої мати, да?
Та, бо, бо бенз дорожає, я думаю, блядь, а, а нема конкуренції, в Франківську нема з ким дрифтити.
Та? Ну да, да, в принципі, да.
Тому ми, ми візьмемось за цю машинку, на, заїдемо на Левинського три А, там перший будівельний, чи на склад, ми там, блядь, підмалюємо, підрихтуємо.
Все. Так, там на фоні футболісти йдуть, а ну я їх знімаю безпалівно.
Так, так.
<laughs> Все.
Ну, футболіст.